Добрий день, учні мої 12 класу. Зараз наш урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема право інвалідів на працю, дитина, релігія. Сьогодні ми розглянемо дві важливі теми, які стосуються прав і можливостей людини: право інвалідів на працю та вплив релігії на життя дитини. Кожна людина, незалежно від стану здоров'я чи віку, має право на гідне життя, освіту та реалізацію своїх здібностей. Ми поговоримо про те, як суспільство може підтримувати людей з інвалідністю у працевлаштуванні, а також як релігійні цінності допомагають виховувати дітей, формують моральні орієнтири та повагу до інших. Мета нашого уроку – зрозуміти важливість прав людини та толерантного ставлення у різних сферах життя. Жестова лексика: інвалід, колясочник, сліпий, ампутований, аномалія означає, що є якась проблема зі здоров'ям. Наприклад, малюнок показує, яка форма серця, якась проблема можете помітити самостійно. Дефект, розумова відсталий, робота, рівність, можливість, християнство. Секта, як обманює людину всіх, автоматично передає те, що потребує будинок, гроші. Англіканство, віра в англіканство, патріот, девіз, це дає впевненість собі або своя команда. Емблема, емблема. Вивчити нове поняття УЖМ. Право на життя, позбавлення батьківських прав, дитина інвалід, евтаназія. Провести дискусію методом мозкового штурму засобом УЖМ на тему причини відмови усиновлення дитини.
Перекласти текст КЖМ, переказати зміст УЖМ на тема скаутінг. Це починалося давно, в 1907 році. Бейтен Пауел провів перший збір у Великобританії з 20 хлопчиків. Він не знав, що скаутінг перетвориться на всесвітній скаутський рух. Скаутінг – це дитячий рух, який займається фізичним, духовним і розумовим розвитком молодих людей, так, щоб молодь могла посісти відповідне місце в суспільстві, тобто не мати страх. Слово «скаут» англійською мовою перекладається як «розвідник». Скаутинг на самому початку передбачав і християнське релігійне виховання, бо, як сказав Бейтен Пауел, скаутинг не вартий без Бога, тобто Бог важливий. Да. В Україні скаутинг з'явився і почав розвиватися після здобуття Україною незалежності. Зараз нараховується багато скаутних осередків, де прагнуть виховати молодих українців в християнському і патріотичному дусі. Скаут – це не представник націоналістичної групи чи секти. Скаут – це патріот своєї вітчизни і християнин. Так само скаут відрізняється від пластуна, бо останній є лише патріотом від вітчизни. Скаут формується як майбутній лідер спільноти. Скаутська організація поділена на 4 загони по 4-10 скаутів одного віку кожному. Окремо формується дівочий загін, окремо хлоп'ячий. Кожний скаут виконує своє доручення. Хтось виконує функцію скарбника, хтось кухаря, хтось господаря. В українській скаутській організації існують три вікові групи: вовченята, діти від 8 до 12 років, скаути середні, діти від 12 до 18 років і роверскаути, молоді люди віком від 18 років. Девіз скаутів: «Будь напоготові». Основним принципом є життя відповідно з даною присягою і скаутськими законами. Основа присяги – це три принципи, на яких будується весь скаутинг.
Обов'язок перед Богом, обов'язок перед батьківщиною і оточуючими, обов'язок перед собою. Тому емблемою скаутів є лілія з трьома листочками, які означають три елементи присяги. Скаути між собою вітаються особливо, це рукостискання лівою рукою, оскільки скаути вважають, що ліва рука ближче до серця. Особливим і є і скаутський салют, який віддається в особливих випадках, як підняти і спуск національного прапора. Права рука піднімається до рівня плеча, дві пальці великий і мізинець. Міцно тут означає, що старший допомагає меншому. Міцно притисніть три пальці, вказівний, середній, безім'яний. Це означає, що принципи скаутської присяги. Виходить, що отак. Обов'язковим атрибутом скаутів є носіння галстука, який зав'язується вузлом дружби. Ось така історія про скаутів. Сьогодні ми розглянули важливі аспекти прав людини та морального виховання. Ми дізналися про прав інвалідів на працю, зрозуміли, які бар'єри вони можуть зустрічати і як суспільство може їх підтримати. Також обговорили роль релігії у житті дитини, її вплив на формування моральних цінностей та повагу до інших людей. Пам'ятайте, кожна людина має право на рівні можливості та гідне ставлення, незалежно від віку, стану здоров'я чи переконань. Ваші знання сьогодні допоможуть бути більш толерантними, уважними та справедливими у житті. Дякую за увагу. До побачення!